Ой, там на горі, ой, там на круті, ой, там
Недалеко від Богуслава, коло Росі, в довгому покрученому яру розкинулось село Семигори. Під однією горою, коло зеленої левади, в глибокій западині стояла чимала хата Омелька Кайдаша. Хата потонула в старому садку. Одного літнього дня перед Палайкопою Омелько Кайдаш сидів по віці на ослоні, майстрував. Коло повітки на току два Кайдашеві сини, молоді парубки, поправляли боди під стіжки. Жнива кінчались, і начиналась возовиця.
Карпе, скажи, кого ти будеш сватати? Адже перед Семеном тебе батько, мабуть, поженить.
Та посватаю, кого трапиться.
Сватай, Карпе, Палашку. Краще от Палашки на всі семи гори нема.
Знаєш, ну то сватай, як ти треба.
Якби на мене, я б сватав Палашку. Палашки брови як шнурочки, моргне, ніби вогнем сипне. А що вже гарна, як намальована.
Так, дуже вже гарна. Коли в Палашки очі витріщені, як у жаби, стан кривий, як у баби.
О, то сватай Хіврю. Хівря доладна, як писанка.
І вже доладно, ходить так легенько, наче в ступі горох топче. А як говорить, то носом свистить. Тиха, як телиця. Ну от я люблю, щоб дівчина була трохи бриклива, щоб мала серце з перцем.
О, то сватай Химку, та як брикне, то аж перекинешся.
А я щось не зрозумів. А чого це посідали? Та руки позгортали. Та ще й верзете, Бог зна що. Чи то можна в таку п'ятницю язик паскудити?
Боже, добре, батьку, робимо. Карпе, то кого ти будеш сватати?
Та відчепись уже від мене.
Боже, а бодай вам язики повідсихали. Злидні, ледацюги, ану марш до роботи, поки матір не покликав.
Тату, ви покинули майструвати, а ми вам нічого не кажемо.
А хай вам грець.
Коли я буду вибирати собі дівчину, візьму гарну, як квіточка, тихесеньку, як калинонька в лузі, милашку.
Ну не знаю. Мені аби була робоча та проворна, та щоб була трохи куслива.
О, то сватай Мотрю, Довбишеву старшу дочку. Мотря й гарна, і бриклива, у неї серце з перцем.
Знаєш, а можна й Мотрю.
Ой, Маруся, та вже не ті роки, щоб скакати, як коза.
Ой, ну як скажеш.
Що ти хотіла?
А, не забудь зайти з церкви до пана та візьмеш гроші за позику. Адже завтра потрібно йти в Богуслав на ярмарок. Адже завтра в Богуславі ярмарок. Треба багато чого купити, перед тим, як синів оженити. Ти чуєш?
Та чую, чую.
Та, будь ласка, не заходь до шинку.
Добре.
Другого дня, в суботу, на свято Паликопи, Кайдаш із жінкою поїхав на ярмарок, а Карпо пішов на той куток, де жила Мотря Довбишівна. От учорашнього дня вона не виходила з його думки.
Ой, у гаю при Дунаю соловей щебече, а він свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, тьох-тьох, тьох-тьох-тьох, соловей.
Будь здорова, чорноброва.
Будь здоров, не чорнобровий.
Йди лишень сюди, Мотре, маю щось тобі сказати.
Як схочеш, то сам прийдеш.
Мотре, хто ж ти купив таке гарне намисто?
Та вже ж не ти.
Та покинь оце глиняне.
Ану геть звідси, бо пхну зараз.
А ну пхни, чи поб'єш.
Ой, лишенько мені. Що ж це буде, як мати надійдуть з ярмарку? От ледь не побив.
Ой, Мотре, давай ще й заплач. Я зроду не бачив дівчатку, все за горшками плаче.
Так а що ж мені батькам казати, як приїдуть?
Ой, Мотре, та не плач, пішли краще ввечері на танці.
Та які танці? А хата себе до сама нафарбує, чи що?
Та нафарбуєм ти ту хату, пішли на танці.
Не знаю. Схочу прийду, схочу не прийду.
Ну пішли.
Ну, може, й піду.
То прийдеш чи ні?
Прийду.
Після другої пречистої Карпо повінчався з Мотрею. Чотири дні грали музики, чотири дні пили й гуляли гості.
Коло млину, коло броду набирала дівка воду, а в руках несла відерце, дай напитись моє серце, лай-ла-лай-ла-лай-ла-ла-ла-ла. А в руках несла відерце, дай напитись моє серце, лай-ла-лай-ла-лай-ла-ла-ла-ла.
Ішов Любчик в полонину з білими вівцима, забрав мою перстенину з трьома камінцяма.
Йой!
Або мені перстенину, або мені гроші. Або мися поберемо, обоє хороші.
А калина, калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. А калина, калина не верба, я дівчина, я дівчина молода.
Сидить Юра коло мура, а я трошки збоку. Який мамку Юра файний, лишенько нівроку.
Йой!
А це я тобі не казала, Єрю, Єрю, не пий воду студененьку, я тобі нагрію.
А калина, калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. А калина, калина не верба, я дівчина, я дівчина молода.
Четвер ранесенько тільки що почало світати. Кайдашиха прокинулася і збудила невістку.
Мотря, вставай, моя дитино. Затопи в печі, а як приставиш окріп, то піди видій корівку та ожени вівці до череди.
Та добре, мамо, зроблю.
Піди ж, моя доню, вийди корівку. А я ще трохи полежу. Ось знаєш, чогось так не здужую. Так у мене ноги болять.
Та добре, мамо, зроблю. Я ж тут, знаєте, і так все сама роблю.
Знаєш, доню, щось так ой, в лівому боку колить. Печінка, напевно.
Мамо, печінка справа, можете до батька спитати.
Ой, та хіба? Та він після вчорашнього й лику не в'яже. Мотря, а чому ти не глядиш страви? Адже ж як сало збіжить, то борщ хоч собакам виляти. Звідси чую, щось смердить. Фу, мабуть, пригоріло.
І от як стара гадюка, все бачить, а здорова ж, як віл, тільки оце придурюється.
Ой, Мотря, а чого це ти ще хати не мила і полотна не пряла?
Бо я вам не наймичка тут усе робити.
Казали твої батьки, що тут за тобою багато добра, а вони привели одну дурну вівцю та ще й перша повну обстригли.
А що що казав? Та що ви смієте на мене таке казати? Ви?
Тільки добре й знаєш, як хліб їсти.
Угу.
Знову сваряться, знову не миритесь.
Я кажу їй слово, а вона мені десять.
Але послухайте, послухайте.
А вже що лінива, то й сказати не можу.
Так.
Вранці кричу, буджу, а вона вивернеться на полу, здорова, як кобила, і тільки й сопе.
От кобили чую!
Ой, як наробили.
А ти може нам побитися, нам подивитися.
Омельку, Карпе, ви чули, як вона зі мною розмовляє?
Ви, мамо, знаєте що? Лучше лягайте до про мене на ліжко, беріть у руки бандуру, куріть люльку, як наша пані економша. Ой, в мене нога болить, ой, голова гуде, ой, спина ниє. Оце, оце ви, актриса.
І до чого я дожила до старості літ?
До чого? Моя мати квічала мене, як рожу, а ви водите мене, неначе якусь невтіху. Карп! Карп! Проси, Карпе, в батька мені грошей на нову спідницю та хустину. А ще краще, хай нас відділять. Ми будемо тут жити, а вона хай там живе.
Та я зараз тебе так відірву!
Пройшло шість місяців. Омелько відправив Лавріна до млина, де він зустрів чудову дівчину.
Добрий вечір, Милашко.
Добре здоров'я. Я думала, ти не прийдеш. Чому ти так забарився? Чи тебе мати не пускала, чи батько сварився?
Чого ти, Милашко, така смутна? Брови твої такі чорні, лице таке біле. Де ж дівся рум'янець з твого лиця?
Я цілу ніч спала, як не спала. Все ніби гуляла з тобою в зеленому гаї, все ніби дивилась на тебе, не надивилася. Говорила з тобою, не наговорилася. Коли ж ти прийдеш до мене?
Я до тебе ладен щоночі ходить. Прощавай, моя мила, краще от золота, краще от сонця.
А в Семигорах все як завжди. Дві сусідки постійно слідкують одна за одною, шукаючи привід для докору або образи.
Ой, люди добрі, що мені на світі Божому робити? Не можна за лихими сусідами в селі вдержатись. Вже мене до самих печінок дістала та капусна баба Палашка. Та що говорить, хіба ви її не знаєте? Та такої трентичихи і в цілому світі нема.
Ой, Боже, яке ж брехливе! Люди добрі, та що ж мені на світі Божому робити? Не можна мені через цього Параску на селі вдержатися і на світі жити. Набріхує на мене. Та люди добрі, чому я винна? Її порося поїло всю мою цибулю.
Люди добрі, чи ви таке чули? Відколи живу на світі, то точно такого не чула, щоб свині та й цибулю їли. Це ти вирвала всю мою цибулю і на базарі продала.
Ой, люта ж я люта, тобі з твого голову розб'ю кочергою.
Давай, давай, подивись лише й на свою морду. Вона від злості синя, як бус. Що я тобі таке заподіяла? Я тобі лише й правду в вічі казала.
Правду?
І то, ха, жартуючи.
Це я тобі скажу правду вічі, хіба не ти на селі казала, що мої діти твій кавун поїли?
А хіба не ти на селі казала, що мої діти всі твої гарбузи повиривали?
А твої діти вчора моїх пиріжками частували.
А твої діти вчора моїх вкусним салом пригощали.
А твоя курка вчора на моєму сідалі знеслася.
А твій чоловік вчора допоміг мені від криниці відра нести.
То ти вже й до мого чоловіка чіпляєтесь.
Бачите, як підскакує, як та вишкварка на сковорідці.
То я вишварка, де від вишварки чую. Зараз всі пату пориваю, стара відьмо.
Людоньки, рятуйте, хто в Бога вірує!
Лаврін повінчався з Мелашкою і привіз її в батькову хату. Тиждень прожила Мелашка в свекровій хаті, як у раю. Після вбогої батькової хати вона ніби війшла в панські покої. Мелашка ніби не бачила, як п'яний свекор лаявся свекрухою, ніби не чула, як свекруха обсипала її неласкавими словами. Кайдашиха одразу почастувала молодшу невістку полином, лайкою та глузуванням.
Лавріне, підстав під ноги жінці, жінці стільчика. Он, бач, і до половини діжі не дістане.
Заспокойтеся, мамо.
Лавріне, втри жінці піт з лоба, а то ще в діжу покапає.
Може, досить вже?
Лавріне, втри лиш носа жінці. Он, бач, дядьки з носа виглядають.
Так, все, з мене досить.
І доки я оце буду терпіти від цієї іродової Мелашки, понамітала це сміття. Боже, забирай назад, Господи.
Хто це розкидав сміття?
Я розкидала, я. Не мети своє сміття під мою призьбу, бо я тебе ним колись нагодую.
А зась, не їжджеш ти мене сміттям годувати, хай годуй свого Карпа.
Шо-шо? Не мети до порога, бо мені треба через цей поріг ходити.
А вже ж, велика пані, покаляєш мені на золоті підківки.
Так, я тобі вже втретє кажу. Не мети до порога, бо візьму тебе за шию, як кішку, і натовчу мордою в сміття, щоб вдруге такого не робила.
Ах ти паскудо, то ти смієш мені таке говорити? Хіба ти моя свекруха? Думаєш, я мовчатиму?
Я не чула.
Ось тобі.
Ах ти жаба мала! А ну йди сюди!
Боже, свині понамітали. А мені все потрібно й робити.
Омельку, гайда їсти.
Марусечка, іду, іду.
Ви який борщик наготувала.
Молодець.
Їж, їж.
Ага! То це ти, стара відьма, вкрала мого півня?
Ой, якого півня? З глузду з'їхала.
Я не дорахувалася одного свого півня. Карпо! Карпо, йди сюди!
А вони в тебе є взагалі.
Є мої півні! Твоя матір вкрала нашого півня і зарубала.
Боже, якого півня?
А що це ви тут їсте?
Так, це мій борщ.
Ми зараз подивимося, що ви тут їсте. А Що таке? Що це таке? Ах ти жаба стара! Що це я питаю?
Не чорна хмара з синього моря наступала, то виступала Мотря з Карпом за своєї хати до тину. Не сиза хмара над дібровою вставала, то наближалася до тину стара видроока Кайдашиха, а за нею вибігла з хати Мелашка з Лавріном.
Ой, Господи, якби хто діпнув Карпу у хату, геть-геть за гору, або й на гору, а Лаврінову хату діпнув, геть-геть, аж у діброву, то тоді і помирились.
Навчай, навчай, яка ж премудра, подивись лише на себе, коли б твого чоловіка, то посунув за діброву, а твою доньку аж за рось, а тебе аж у саме пекло. Тоді між вами був би й мир.
Ідіть, мої діти, та рвіть грушу сміливо. Це ваша груша.
Нехай тільки влізуть в мій город друге, то я їм ноги ламакою поперебиваю. А ну-ка тікайте.
Розкричалася.
Як ти смієш бити моїх дітей?
Шо, шо? Твої діти лізуть в мій город рвати мою грушу.
Здуріла вже.
Тікайте звідси.
Це моя груша. Груша, батько мені її подарував. Я її причепив.
Так.
Ні, це моя груша, вона на моїй землі росте.
Ти мене вже казала?
Я тобі сказала, стара не баба! Це моя груша! Ні, ні, це моя!
Ану тихо!
Що таке?
Що
Що?
Що таке?
таке? Що таке?
Груша всох.
Як?
Як це сохло?
Може, тепер помиримось?
А ми бажаємо усім присутнім миру та взаємоповаги. Будьте щирими один до одного і не розмінюйте красу своєї душі на нікчемні сварки. Хай збудуться у вас та ваших близьких всі задуми і мрії, щоб був достаток у ваших домівках та злагода в сім'ї кожного і в нашій країні. Щастя і любові всім!